Сумували за Real Life? Зараз буде нове відео по реальному світі. І перш ніж ми почнемо, я хочу вас всіх привітати з наближенням Нового року та новорічних свят. Хоч вже пройшло свято Миколая, але досі є Різдво та Новий рік. Угу. І давненько я не робив відео по цій рубриці під назвою Ботанічний сад. Це епізод номер три. Роздивіться, це мій новий горщичок з новими лего рослинками. Сьогодні зібрав тільки. Так, це я недавно зібрав отакий от букетик. Ага. Ось він отакий от. І о, ці соняшники. Тепер в мене їх два. Тан-тан. Так. Хочу розказати про цей сад. Тут є о, тут є кактуси, от таке от алоє, наче, і от така от квітка, і ця незрозуміла штука. А також про це і вазончик. Тут є соняшники і ромашки. Так, а також от така от крута штука. Це спойлер, як він виглядає. Е, ось ще вид згори. Це маленький кактусик. Хто його ще пам'ятає, поставте лайк. Цей епізодик ботанічного саду коротенький, хоч і новинок, і багато. Всім до наступних зустрічей. Бувайте!